Данія розпочала головування в Раді Євросоюзу, яке триватиме до кінця цього року. Україні вже заявили, що підтримка України та євроінтеграція нашої держави будуть у пріоритеті. У Брюсселі перебуває кореспондентка SLAWA TV Тетяна Висоцька. Її запитаємо подробиці. Тетяно, вітаю. Данія заступила на головування в ЄС під гаслом «Сильна Європа у мінливому світі». Які головні завдання ставить перед собою Копенгаген?
Доброго дня, вітаю з Ради ЄС, де вже оперативно на банерах замінили емблему головування Польщі емблемою головування Данії. Так, Данія сьогодні вступає у свої права головуючої держави, і головування буде тривати аж до тридцять першого грудня. Які дві основні мети ставить перед собою Данія? Два пріоритети – це безпечна Європа, а також конкурентоспроможна та зелена Європа. Ці два пріоритети Данія визначила для себе як головні. Якщо говорити про програму Данії, яку вона намітила на наступні шість місяців, то на першому місці, звісно, є безпека Європи. До дві тисячі тридцятого року Європа має бути здатна захистити себе. І тому як Данія хоче сконцентрувати свої зусилля під час головування на пошуку фінансування для покращення обороноздатності Європи та посилення європейської оборонної промисловості. І також одним з великих пріоритетів, звичайно, для Данії є Україна. Європа повинна продовжувати політичну, економічну, фінансову, гуманітарну підтримку України, вважають данці. І, власне, ще один з пріоритет данського головування – це розширення Європейського Союзу. І Данія обіцяє, що протягом шести місяців буде просувати розширення України, Молдови та держав Західних Балкан. І вчора, до речі, була можливість у брюссельських журналістів поспілкуватися з данськими дипломатами та послом Данії у Європейському Союзі. І я поставила послу питання, то як він бачить, коли можна буде відкрити кластер для України, перший перемовний кластер основи, якщо ми знаємо, що Руму-, що Угорщина і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заблокував цей процес і не збирається найближчим часом розблоковувати, стверджуючи, що Україна не повинна стати членом Європейського Союзу найближчими роками. І е, посол сказав так, що, е, і це, до речі, для України це дуже хороший сигнал, тому що він сказав, що Данія е, буде робити все для того, щоб Україна та Молдова йшли до, до членства у Європейському Союзі разом. Тобто, все-таки Данія виступає проти розділення України та Молдови на шляху до ЄС, що є хорошим сигналом для України. Але яким чином і коли відкрити перший кластер для України, посол Данії сказав, що над цим вони зараз розмірковують і е, готують плани. Отже, поки що нічого не ясно, тим не менш, е, є надія на те, що все ж ми не будемо відділені від Молдови, і Молдова не піде швидше до членства в ЄС, ніж, аніж ми. Також великий блок пріоритетів данського головування – це, звісно, санкції і санкційний тиск проти Росії. вісімнадцятий пакет санкцій, який вже повністю підготований за часів польського головування, але заблокований Словаччиною, ось-ось готовий бути затвердженим. Як, власне, вже відомо, на цьому тижні до Словаччини їде делегація Європейської комісії для того, щоб обговорити головні претензії Словаччини. Чому Словаччина заблокувала вісімнадцятий пакет? Не тому, що вона проти санкцій проти Росії, а тому, що вона не хоче втрачати російський газ і не хоче нести збитки від повної відмови від російського газу. А як ми знаємо, Європейський Союз запланував до дві тисячі двадцять восьмого року повністю відмовитися від російського газу. І отже, на цьому тижні відбудуться перемовини Словаччини з Єврокомісією, і, власне, і у данців, у представників данського головування, і у європейських чиновників є надія на те, що все ж протягом цього тижня всі проблеми будуть вирішені, і вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії буде затверджений найближчими днями, або принаймні, можна сказати, у липні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дякую.
Щодо дев'ятнадцятого пакету санкцій, який поки що не готується, але е, також було поставлено питання послу, послу Данії в Європейському Союзі, коли Данія думає про, про новий пакет санкцій, коли він е, може бути затверджений, то е, данський дипломат відповів, що вони налаштовані на осінь. Отже, восени будемо мати вже новий е, крок у санкційному тиску на Росію. І е, також він зауважив, що дійсно е, Європейський Союз буде дивитися на те, е, які тенденції е, є у Сполучених Штатах, як буде просуватися санкційний пакет Ліндсі Грема, е, сенатора, і е, в залежності від цього буде е, координувати і свою санкційну політику. Це щодо пріоритетів. Також, звісно, незалежність від російських енергоносіїв – це окрема, окрема тема виділена.
Дякую, Тетяно. Дякую. Дякую, Тетяна Висоцька була на прямому зв'язку зі студією SLAWA TV з Брюсселю.
У місті Орхус відбудеться урочиста церемонія відкриття данського головування, незважаючи на те, що данці вже технічно приступили, але ось відкривають вони третього числа у четвер. Туди поїде делегація Європейської комісії на чолі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І ось же, отже, з третього, з третього липня вже Данія буде повноправно головувати у Європейському Союзі. І вже данці заявили, що першого-другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть мати дві великі події у Копенгагені, у столиці Данії. Перша подія, перше жовтня, це неформальний саміт лідерів Європейського Союзу, і друга подія, друге жовтня, це саміт Європейської політичної спільноти, у яку входить, власне, і Україна. Отже, очікуємо на візит до Копенгагена другого жовтня президента України Володимира Зеленського. Ось такі новини і е, сподівання щодо данського головування у е, Європейській Раді. У мене все, студія.
Дякую.